Спікер, Влад, рада бачити. Хочу розказати свої старі результати, ну і додали, звичайно, і нові. Сам перед, мені двадцять шість років, я сама з Ка-, з Хмельницької області, з Кам'янця-Подільського городу там.
Да. Ну, я да, все. Давай, быстренько.
Зараз вже три роки проживаю на Вінниччині, так як чоловік забрав сюди. Е, проблема в мене було те, що саме така, я б сказала, огромна проблема. У мене вісім років був гормональні скачки, я всі вісім років сиділа на гормональних. Була величезна вага, я, я казала, що треба боком входити. Ну і на, на почві цього, соответственно, в мене я спортила собі і желудок, ну і багато проблем. Я вже продукт, продукт споживаю рік і місяць, і я відчула вел-, відчула велику кількість змін. Ну, насамперед, на-, я наладила свої Ж К Т. Е, потім в мене всі гормональні мої скачки, слава Богу, пройшли. Я така була задоволена. Е, у мене, е, були воспалення яєчника, я теж забула, що це таке. І, е, в мене наладилося як, е, такий, знаєте, п-, п-, позитивний якийсь стан став, ну, такий, знаєте, нор-, нормалізувався. Е, у мене папіломи повідпадали і вийшов камінь з жовчного міхура. Ну і саме головне, як то кажуть, мінус п'ятнадцять-вісімнадцять кілограм, я думаю, це дуже гарний результат. Звісно, є ще до куди стремитися, я, я, звичайно, дуже ще по планку собі поставила високу. Ну і останній такий, знаєте, я хочу сказати, результат. Е, у мене от в то, в цю неділю, яка була, е, у дітей пішла алергія. Чи на сонце, чи це якийсь вірус, я не знаю. Е, просто, знаєте, як от кропивою вдарили в старшого на руках, меншого на обличчі. Я до Світлани Петрашевської, оскільки вона є моїм наставником, моїм спонсором, кажу: Свята, що робити з такою проблемою? Вона каже, е, імунокод. Я кажу, та ну, та як? Вона каже, старшому, каже, давай прям капсулку, а меншому розбавляй з водичкою, каже, бо він так її, ну, не вип'є. Ви знаєте, не повірите, хло-, старшому дала хлопчику, йому дев'ять років, е, в обід, бо це було, ми пішли в обід, дала на вечір, на слідуючий ранок ще дала, все, до вечора вся ця алергія, це воспаління, я не знаю, що це було, воно просто с-, е, зникло. У меншого хлопчика, то, звісно, там трошки було помучитися, бо воно, соответственно, не дуже смачне, то примусово, принудительно, але дві капсулки я йому також дала, не йому ділила, бо то, що він ще маленький, три рочки буде двадцятого числа, то я йому, звичайно, ділила, ділила імунокод. Я, знаєте, дуже задоволена, що бо раніше треба було від алергії, від вірусів, від ще якихось купа тих, того лікарства пчихати, а, соответственно, воно десь все одно дає про себе знати. То я, от такі в мене маленькі результати і великі, і, і, і от такі от нові. Звичайно, збі-, зміцнилося волосся, зміцнилося нігті, пройшло в мене акне на обличчі, бо то, що на, на обличчя було дуже страшно дивитися із-за того, що от був цей гормональний скачок. То, як бачите, в мене личко поки між чистеньке, Трохи щічки наїжені, але це таке. Це все поступово, все воно пройде, і до грудня місяця чекаю, що я з вами всіма зустрінуся.
Таня, у мене до тебе питання. М, Імунокод в який дітям давала? Той, который в капсулах, или который вот это в баночке такой ж большой?
Той, який в капсулках, а в баночці то у нас імуне. Імуне я також даю своїм дітям.
Ага.
І то